Всім привіт, з вами Gummer, і я, як істинний Юлій Цезар, набрав на себе купу проєктів. І я фізично не можу підтримувати їх всіх. У мене зараз такі проекти, як Nostalgia, це мій зараз улюблений проект, чесно, я не хочу від нього відмовлятися, я хочу його далі проводити, тому що мені дуже самому подобається грати ці ігри Денді та Сеги. Ви гадаєте, це відео це все, що я граю? Та нічого подібного, я відзнімлю відео, я ще дві години сиджу і граю цю гру. Так само було з ПАВ, так само було і з Елеватор, так само буде з Маріо, я впевнений. І тому я б не хотів відкидати цей проект. Також у мене є The Walking Dead Survival Instinct, який я також хочу завершити. А також потрібно завершити і Пилу. І Dead Island я почав, багато хто мене просить, просить завершити. Ну і що вже говорити про Сталкера, якого я обіцяв на двісті підписників. Я то зробив перший Сталкер на двісті підписників, а далі вже не роблю. І також щодо Ukrainian Minecrafter. Ukrainian Minecrafter швидше за все не буде. Це не тому, що я не хочу ним займатися. Мені дуже подобається Майнкрафт, мені подобається карта, яку я там зробив. Хоч вона і галіма, хоч вона і нубська, вона маленька. Але мені сподобались мої будівлі, мені сподобалась ферма, мені все сподобалось загалом. Але, на жаль, тут така проблема із сейвиком після того, як я встановив один мод, тому що в мене був ще один проект Ukrainian Mod Review для Майнкрафту. Я встановив ще один мод для того, щоб, ну, оглядати його, але він був настільки великий, він додавав дуже багато різних мобів, що я вирішив на деякий час його заморозити, і це буде навіть не на деякий час, це буде, можливо, назавжди. А можливо, в мене буде такий день, коли я закриюся в хаті, знімлю десять відео, і одним із них буде цей мод рев'ю, я не знаю, можливо, цей мод у мене є, все окей. А загалом проблема в чому? Я його випробовував на тому сейвіку, основному нашому, тому, де Ukrainian Minecrafter знімаю. І я, блін, не зробив копію, я не знаю, як я так, я ж завжди роблю копію, але, ну, загалом, я цей мод зніс, і в мене тепер не спавняться моби на тому сейвіку. Сейвік є, все окей, але моби не спавняться. І тепер у мене є кілька виходів із цієї проблеми. Я можу або знімати на старому сейвіку, переглянути мої відео, зробити ті самі будівлі, які є на останньому відео, і знімати, продовжувати. Або закинути. Або знімати на сейвіку без мобів, але це вже не цікаво. Тут, тут не спавниться ні, жоден моб, можна ходити по шахтах, і годинами я там ходив, роздивлявся, не було жодного моба, тільки із, е, із тих, що там де данжі, і там оті от скарбниці, ну знаєте, спаунери, і все, більше ніде не спавняться там моби. Або є ще один варіант, ви знаєте, як м, це, ну не знаю, як усунути цю проблему, ви знаєте, який там файлик у тому сейвику пошкодився, який можна видалити, який можна додати, що можна там відредагувати. Якщо ви це знаєте, прошу, напишіть мені в ВКонтакті особисті повідомлення, напишіть мені в YouTube особисті повідомлення, зробіть мені відео відповіді, як хочете. Головне, будь ласка, якщо ви знаєте як, допоможіть. І тоді я вас обов'язково м, занесу на таку стінку, там ос- обов'язково зроблю таких людей, які мені допомогли найбільше. Ви там будете займати перше місце саме на цій карті Ukrainian Minecraft, я, Minecrafter, я вам це обіцяю. Я буду вам дуже вдячний, і тоді знову буде виходити наш Ukrainian Minecrafter у звичайному режимі. Загалом для чого я знімав це, точніше записував це, тому що це, мабуть, буде на чорному екрані, я не знаю, або там не... Не знаю. Швидше за все на чорному <laughs> екрані, та. Хоча я ще подумаю, ну загалом, до суті. У мене ось ці є шість, по суті, проєктів. І я можу зараз взятися лише за два проекти. Я їх можу підтримати, я їх можу робити постійно. Потім я візьмуся за другі два. А далі за третю частину двох проєктів, тому що в мене шість проєктів зараз набра... набралося. Як я вже казав, це є Nostalgia, це є Survival Instinct, Stalker, Пила, Dead Island і Ukrainian Minecrafter. Отже, що я роблю? Є така крута група, Український YouTube. І я в цій крутій групі зроблю два опитування. В першому опитуванні і в другому будуть аналогічні ігри вписані. І ваша задача. Ви повинні в першому, в першому блоці опитування і в другому вибрати по одній грі, які ви хочете, щоб я проходив. Тобто вибр... от ви, наприклад, в першому вибрали, вибрали Nostalgia, в другому вибрали, наприклад, Survival Instinct. І так далі. І дві гри з цих двох блоків, які отримують найбільше голосів, я і буду проходити. Ось так от. Загалом ось таке до вас велике-велике, превелике прохання. Загалом посилання на цю групу буде в описі до відео, тому що в мене немає партнерки, я ще не можу робили, робити зовнішні анотації. Так що в описі до відео буде м, посилання на цю групу. Будь ласка, допоможіть мені вибрати, що грати далі, тому що починається Д П А, потрібно готуватися, я хто ще не знає, в дев'ятому класі мені потрібно робити ті варіанти довбані. І тому ігор я можу проходити все менше і менше. Так що, будь ласка, зробіть, зробіть свій вибір, допоможіть мені. Так що, спасибі за слухання. <laughs> Так. Всім бувайте, з вами був Gummer.